Вони ще не до кінця виконали Європейську хартію з місцевого самоврядування. А в Європейській хартії місцевого самоврядування написано, що територіальна громада, в скобочках там локальна влада, це ОСЕДи у нас можуть бути, вони за статтею 6 цієї Європейської хартії місцевого самоврядування мають право встановлювати власні внутрішні органи. Це значить внутрішні органи, не приватні юридичні особи, пенсійний, податкова, міліція, прокуратура, суд, те, що ми вже проговорили, всі реєстри починаються з територіальної громади, публічна власність, спочатку реєструється земля, там рухоме, нерухоме, нерухоме майно територіальної громади, а потім тільки на нього накладається приватна власність. Для чого? Для того, щоб держава відповідала за ці реєстри і контролювала цей процес, як Таня Мунтян говорить, от ті титульні реєстри, за які відповідає держава. Якщо немає публічної власності зафіксованої, то не накладеш нікуди приватну, вона висить у повітрі, чого ми не захищені. Я давно про це знаю, хоча я маю дуже серйозну нерухомість в Сєвєродонецьку, і я знаю, що вона висить в повітрі. Добре, що всі інші, ну, очі закрили, мають документ про квартиру там, чи магазин, чи ще що-небудь, і думають, що вони тим захищені. Захищені до якогось відповідного часу, коли вони зараз деруться за національне багатство, за землю, за нашу, а потім, коли вона закінчиться, почнуть дратися за наші квартири і все інше майно. Тобто почнеться рейдерство таке мілке. Зараз підприємства рейдерством забирають, а потім квартири будуть. Ми просто до того, просто трошечки ще часу треба дожити. Тому ці органи влади власні, внутрішні, це логічно, тому що в нашому пенсійному наші гроші, в нашій податковій наші гроші, пенсійний, ой, прокуратура, міліція, суд – це наші гроші приватні, наше приватне майно, наше публічне майно, наше життя. Крім нашого там нічого немає. Тому ми це все засновуємо і не випадково за Конституцією України міський голова є головною посадовою особою територіальної громади, головна посадова особа. А це що значить? Що якщо ми утворили органи, то він їм начальник. Розумієте, начальник пенсійному, податковій, міліції, всім іншим. То вони йому підконтрольні, як на нашій території, як ті органи, які утворили ми і обрали головну посадову особу територіальної громади. Для чого це зроблено? Для того, щоб, наприклад, коли я звертаюсь в міліцію, да, от, я громадянин, у мене є